Вітаю на Чорноморській телерадіокомпанії та соціальній країні. Знакові новини в студії Микола Різник і далі, як завжди, про головне. Східний фронт. Шестеро загиблих українців та поранений бойовик «Моторола». На межі катастрофи у водосховищах окупованого Криму мізерні запаси води. Метро по 5 гривень. Столичні чиновники готують подорожчання проїзду у міському транспорті. Минулої доби в зоні проведення АТО на Донбасі бойовики здійснили 39 обстрілів, внаслідок чого загинули шестеро українських військових, ще 9 отримали поранення. Про це інформує прес-центр АТО. За повідомленням силовиків, найбільш складна ситуація спостерігається в районі траси Бахмутка. Вночі та ввечері бойовики неодноразово відкривали вогонь із градів по підрозділам силовиків біля Кримського, Трьохізбенки та в районі міста Щастя. Продовжували відбивати атаки і захисники Донецького аеропорту.
Для знищення вогневих точок бойовиків, які вели вогонь по наших позиціях, було застосовано артилерія сил АТО. Вогнем нашої артилерії в районі Путіловської розв'язки було нанесено ураження по угрупуванню «Спарта». За підтвердженою інформацією, знищено 23 бандита, ще 27 отримали поранення. Серед поранених ватажок бойовиків «Моторола». Його автівка знищена. За інформацією джерел, в ході нанесення артилерійського удару використовувалася високоточна зброя, спроможна ефективно ліквідовувати визначені цілі. Після знищення терористів обстріли в секторі Б припинились.
Укрзалізниця обмежила маршрути поїздів Київ-Луганськ та Одеса-Луганськ. Тепер на них можна буде доїхати лише до міста Красний Лиман, що знаходиться в 140 кілометрах від Луганська. Нагадаємо, що через руйнування залізничної інфраструктури рух поїздів дальнього сполучення до Луганська було відновлено з 21 вересня, однак через відновлення активних бойових дій на Донбасі його знову довелося скасувати. Чиновники тим часом хочуть підняти вартість проїзду в метро до 5 гривень. Про це повідомляє джерело в КМДА. До 1 грудня столична влада має намір винести на громадське обговорення питання підвищення вартості проїзду. Воно триватиме до 1 лютого, після чого буде прийнято відповідне рішення. При цьому питання підвищення вартості проїзду торкнеться не тільки КП «Київський метрополітен», а й інших видів громадського міського транспорту, зокрема «Київпастрансу». Що стосується вартості проїзду в метрополітені, то за попередніми оцінками його разова вартість становитиме не менше 5 гривень. Якщо ж громадянин регулярно користується послугами столичної підземки, вартість поїздки за проїзним становитиме 3 гривні.
Сюжет про те, як обґрунтовують підвищення тарифів у самому київському метрополітені, дивіться в наших наступних випусках. У Сімферополі слідом за Севастополем намітився дефіцит води. Її запас у міжгірному водосховищі в порівнянні з обсягами на цю ж дату минулого року скоротився більш ніж на мільйон кубометрів і складає 22% від обсягу. Про це заявили у Держводгоспі Криму. У разі відсутності приток для водозабезпечення міста Сімферополя запасів водосховища вистачить лише до лютого наступного року. Як повідомлялося раніше, критична ситуація з водопостачанням склалася і в Севастополі. Там до хронічних проблем із водогонами, які призводили до серйозних втрат води в минулі роки, додалося ще й катастрофічне осушення Чорноріченського водосховища. Недостатній рівень води у водосховищах також може вплинути на стабільність опалювальної системи міст. Крім того, відомо, що наступного року в Криму відмовляться від посіву рису та скоротять вирощування інших сільгоспкультур через відсутність води з України. В оприлюдненому проєкті коаліційної угоди, який склали переможці парламентських перегонів, передбачається повернення Криму Україні та відновлення повного контролю над Донбасом. Текст документа помістився на 66 сторінках. Протягом 2 тижнів його будуть допрацьовувати. Але от на ділі турбота про окуповані регіони та їхніх мешканців поки що не працює. Наприклад, президент досі не підписав закон про вимушених переселенців. Докладніше далі. Переселенці з Криму хочуть нагадати новообраним парламентарям, що ті не мають забувати про окупований півострів. В робочому варіанті коаліційної угоди, який все ще узгоджують переможці парламентських виборів, передбачається положення щодо формування державної політики, спрямованої на фактичне повернення Криму і Севастополя до складу України, а також на відновлення законної діяльності органів української влади на Донеччині та Луганщині. Також планується подача міжнародних позовів проти Російської Федерації в інтересах держави Україна і всіх, хто постраждав від окупації Криму і військових дій на Донбасі. Ідеалістичні пункти коаліційної угоди не надто тішать самих кримчан, чиї нагальні потреби досі не вирішені. Напередодні переселенці наочно продемонстрували всі перешкоди, які доводиться їм долати, аби отримати від держави ту чи іншу допомогу. Як відомо, ще 20 жовтня Верховна Рада підтримала закон про переселенців під тиском громадськості, проте він досі не підписаний гарантом. Без цього закону приблизно півмільйона громадян ризикують залишитися без соцвиплат і пільг, необхідних для адаптації на нових місцях перебування.
Сегодня мы требуем от президента ясного ответа. Если вы говорите, что вы не подписываете закон, то скажите, по какой причине вы его не подписываете. Поскольку просто нарушать Конституцию и молчать И просто ставить второй забор после первого – это единственный ответ, который мы сегодня слышим.
Вимоги до нового парламенту кримчани виклали у зверненні. У першу чергу йдеться про створення у Верховній Раді восьмого скликання комітету, який опікуватиметься кримчанами-переселенцями.
Ми звернулися з таким зверненням. Перше, це є все-таки виконання закону, який був прийнятий в травні щодо окупаційної території, створити орган. Друге, це розробити стратегію по Криму щодо повернення Криму. Третє, це все-таки вкласти персональну відповідальність на прем'єр-міністра України щодо виконання закону про переселенців. Ну і, звичайно, створити Кримський інформаційний центр, це де могли б всі кримчани знати про ту інформацію системно від державних органів влади.
Поза тим, правозахисники намагаються притягнути до відповідальності Національний банк за дискримінацію кримчан. Вони звернулися до суду з вимогою скасувати протиправні положення, що містяться в постанові НБУ номер 669 щодо кримських українців. За словами правозахисників, починаючи з 4 листопада, банківські установи почали відмовляти громадянам, які мають кримську реєстрацію, у наданні послуг, відкритті банківських рахунків, обміні валюти тощо, посилаючись на відповідну постанову. Зазначений документ прирівнює особу, місце знаходження якої зареєстроване на території вільної економічної зони Крим, до нерезидента, тобто за інвестиційними операціями до іноземного інвестора. Це положення викликало обурення правозахисних організацій, в результаті його виключили зі змісту проекту закону. Микола Різник, «Соціальна країна». Тим часом президент запропонував Національному банку упродовж місяця припинити обслуговування банками рахунків бізнесу і населення у зоні проведення антитерористичної операції. Відповідний указ вже набув чинності. Громадянам, які мешкають на цій території, дали час до 1 грудня. Відповідно, якщо пенсіонер хоче і надалі отримувати пенсію, він має виїхати на контрольовану територію, зареєструватися як переселенець, жити там і тоді одержуватиме соцвиплати. В іншому випадку пенсію йому нарахують, але отримати її вдасться тільки тоді, коли регіон буде звільнений. А от курс гривні по відношенню до долара може повернутися до позначки 13 гривень, якщо скінчиться паніка на валютному ринку. Таку думку висловив міністр фінансів України Олександр Шлапак. Нагадаю, голова НБУ Валерія Гонтарєва також раніше заявляла, що вважає курс 12,95 гривень за долар близьким до економічно обґрунтованого. Втім, ще на початку жовтня Гонтарєва обіцяла українцям курс 11,7 і в бюджет на наступний рік радила закладати 12,95. Сьогодні ж із ранку гривня після різкого падіння на міжбанку зміцнилася до 15 гривень 65 копійок за долар.
Україна до кінця року закупить у Росії 1,5 мільйона кубометрів газу за передоплатою. Ціна російського газу для України в четвертому кварталі цього року становить $378 за тисячу кубометрів, а в першому кварталі наступного року вона складатиме 365. Домовленості діють тільки до весни. Що ж до літньої ціни на газ, то на Україну очікують ще одні перемовини. Уряд вже зараз просить Єврокомісію стати на них посередником. А ось експерти критикують співпрацю України з «Газпромом» і запевняють, через 2 роки звільнитися від енергозалежності від Росії реально.
Україна щороку поповнює бюджет країни-агресора більш як на 11 мільярдів доларів. Закуповуючи російський газ, ми автоматично спонсоруємо оборону Російської Федерації, адже армія фінансується в тому числі і за рахунок енергетичного сектору. Тому потрібно звільнитися від російської залежності в енергетиці. У цьому переконують експерти. Процес буде складний, оскільки ми потерпаємо не тільки від газової залежності. 95% палива для атомних електростанцій постачається саме з Росії. Складна ситуація зараз із вугіллям. Як відомо, Україні на зимовий період не вистачає більше 4,5 тонн цього чорного золота. Поставки з Південно-Африканської Республіки припинились, а власні шахти на Донбасі – у полоні терористів.
Деякі шахти там зруйновані, деякі зупинили виробництво, але багато з них працюють, і вугілля фактично постачається в Росію, а потім воно продається в Україну.
Такого роду товар можуть запропонувати держави Сполучені Штати, Австралія, Нова Зеландія, Південна Африканська Республіка і, звичайно, Росія. Тому сьогодні ми з вами спостерігаємо ситуацію, коли наш уряд опинився у досить складній ситуації вибору, де саме закуповувати вугілля – у терористів, які пропонують, або у Російської Федерації.
Як варіант, на деяких ТЕС можна замінити вугілля електроносіями. Потрібно тільки проаналізувати виробничі потужності. А ще експерти пропонують приділити увагу енергозбереженню, альтернативним джерелам енергії і новітнім технологіям у розробці старих родовищ.
Дозволяється просто додаткові обсяги газу і нафти викачати вже з старих родовищ. І зараз, за оцінками фахівців, багато старих родовищ, починаючи від Західної України і того пласта, який йде на Дніпрянщині, можна ще додатково витискувати. І, до речі, компанії зараз українські цим займаються.
Експерти пропонують зайнятися реалізацією власного енергетичного потенціалу, модернізувати галузь та залучити інвесторів. Щоправда, серед пропозицій є непопулярні рішення, як то ліквідація субсидій, але основа – це реформування сфери.
Зніміть зараз бюрократичні все навантаження на приватні компанії, на іноземних інвесторів, дайте їм можливість вільно працювати на українському енергетичному ринку, заберіть подвійне ціноутворення, і через 2 роки у нас не буде жодної проблеми з газом чи твелами, чи з будь-чим іншим. Держава поганий менеджер.
Нафтогаз – це є корупційна дира, і ми всі з вами про це знаємо.
Не на словах, а на ділі потрібно запроваджувати європейське законодавство в енергетичній сфері. Тільки тоді Україна зможе звільнитися від газової залежності країни-агресора. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Більше інформації шукайте на сайті соціальної країни. А на даний час у мене все. До зустрічі.